Передня половинка штанів майже в усіх методиках будується однаково. Секрет в будові задньої половинки штанів. Зверніть, будь ласка, увагу на рисунок 1. І ми бачимо три різних лінії. Червона лінія – це зовсім під сідницями майже немає прилягання, чорна – це середнє прилягання і зелена лінія – це щільне прилягання під сідницями. Які ми бачимо зміни в будові? Відрізочок Я задня, він має зміни. Він саме впливає на прилягання задньої штаніни під сідницями. Але дуже важливу роль відіграє форма крокової лінії. Крокова лінія може бути теж більш прямою або більш вогнутою. І так, і так правильно. На що це буде впливати? Після того, як ми зробимо крій штанів, потрібно зробити вологотеплову обробку. Як буде саме виглядати при ВТО штаніна? Які зміни відбуваються з кроковим швом? Він спочатку був лекальний вогнутий, після вологотеплової обробки він дорівнює відрізку ЯК бічного шву. Таким чином він вогнутий перетворився в прямий і буде впливати на лінію згину, яка якраз під сідницями. Чим більше вогнута ця лінія була, ви її перетворили в пряму, тим більше буде прилягання під сідницями. При виготовленні штанів ні в якому разі не можна змінювати послідовність. Це спочатку правильно необхідно зняти виміри, зробити креслення, зробити крій правильно на продекатованій тканині, а потім волога теплова обробка. Тільки після ВТО можна з'єднувати деталі штанів і робити першу примірку. Якщо ви хочете знати абсолютно все про штани, долучайтесь до навчання і ви зможете робити будови прямо на тканині.